Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус проходив біля Галілейського моря і побачив двох братів, Симона, який зветься Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками, і каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас рибалками людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Йоанна, його брата. Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті. І він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Як ви думаєте, брати і сестри, чому ці апостоли, побачивши Ісуса Христа, почули Його Слово і пішли слідом за Ним? Це є питання до вас і до мене, і відразу даю відповідь. Тому що вони отримали ту віру від своїх батьків. Тобто вони були вже підготовлені до того, щоб прийняти це Слово. І тому так важливо те, що ми часто наголошуємо, говоримо, щоб передавати віру своїм дітям, говорити про Бога, свідчити про Бога, показувати. Ми добре знаємо, що приблизно дванадцять-тринадцять років, коли має хлопець, у євреїв він був впроваджуваний в цю синагогу, і в синагозі він мав право читати Слово Боже, тобто ставав повноправним членом єврейської спільноти, де мав право коментувати, слухати і говорити про Слово. Я думаю, що апостоли, власне, це робили, коли, коли, коли вони ще не знали, хто такий Ісус Христос, але знали, хто такий буде Месія, що має прийти, і вони це Слово отримували. І тому апостол Павло, коли пише цього листа до римлян, щоб їх підтримати, бо римляни Ми ж знаємо, що це були язичники, які поклонялися різним божкам. І він каже, що віра народжується від слухання, а слухання через Слово Христа. Тобто, в першу чергу, слухати. Це, ми дуже часто про це говоримо, дуже часто це наголошуємо, тому що слухання на сьогоднішній день дуже є важким. Нам важко слухати іншу людину. Ми постійно чимось себе заглушаємо. Найчастіше там музикою, фільмами, ось якоюсь белетристикою, щось там читаємо, якісь там романи, дивимося серіали і так далі, але не слухаємо те, що є суттєве. А суттєве – це слухати Бога. Навчитись Бога бачити не тільки в своїй сім'ї, не тільки в своїх батьках, але також в тому середовищі, де ти є. Бог завжди був, є і буде. І що робить Господь з ними? Бог дає їм те, що саме найцінніше, самого себе, що вони могли проголошувати, що вони могли говорити про нього, що могли свідчити. І це апостол Андрій робив. Він свідчив своїм життям. Потім знаємо, як його розіп'яли, так як пишуть апокрифи, що форми ікса такого. Ось, що він навіть був недостойний бути розіп'ятим так, як Христос. Тобто віддав своє життя, тому ці ризи, тому цей орнат є червоного кольору, тобто це свідчить про те, що ми споминаємо мученика. А в церкві, у всіх церквах християнських, ось, практично завжди все, що пов'язано з мучеництвом, воно провадить до святості. Воно говорить про, про святість цієї, цієї людини. І тому Господь, даючи їм себе те, що найцінніше, Він сьогодні хоче також і тобі передати те, що найцінніше, самого себе, своє слово. І Він це зробив, даючи тобі печать, яку ти отримав в хрещенні, де ти став, так як теж я часто це наголошую, священником, пророком і царем. Тобто ти отримав цю владу, отримав цю міць, цю силу проповідувати Ісуса Христа Воскреслого, свідчити, проголошувати. Але теж важливий є, є цей момент, де Матей говорить, залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. Матеріальні речі важливо залишити, а, і залишити родину. Я відверто вам там теж скажу, що колись я десь там сказав, що залишив своїх батьків, але з роками бачу, що всі, все-таки оця афективна прив'язаність є, і дуже важко залишити. Важко себе довірити Христові. Хоча бачу протягом цих тридцяти чотирьох років монастирського життя, що Бог завжди був вірний, що Бог завжди був біля мене, поряд мене і зі мною. Завжди. Навіть якщо я багато разів був невірний, Він завжди був вірний.
І тому, щоб піти за Христом, щоб слухати, щоб передавати те, що найцінніше, важливо теж у ці моменти. Не бути прив'язаним. Так, це не ми не говоримо про те, що повністю залишити свою родину, свою сім'ю і так далі. Так? Тому що можна відразу поставити це питання, а де ж тоді четверта заповідь, яка говорить: шануй батька і матір? Любити, поважати, пам'ятати, допомагати, молитись, підтримувати, напоумлювати і так далі. Це все треба робити в стосунку до батьків. Але важливо пам'ятати, що Христос є важливіший. Якщо буде Христос з тобою, зумієш прийняти і старість своїх батьків, і їхню хворобу, і їхню самотність. Ось, і, і зможеш також і себе прийняти, і зможеш прийняти свою слабкість, і зможеш проголошувати, і зможеш давати Христа так, як це робив не тільки Андрій, а також інші, інші апостоли. Тому, похиляючись над цим Словом Божим, запрошую себе і вас, щоб ми не боялися йти за Христом, тому що Він не тільки їх покликав, так я вже сказав, Він покликав кожного з нас. Теж часто люблю е, наголошувати і, і, і говорити, що в лоні матері тебе ще не було, а Бог вже тебе покликав, вже знав про тебе. В лоні матері тебе ще не було. Тому Бог прекрасно знає, хто ти є. І тому сьогодні кличе. І тому я теж, теж говорю, що від твого навернення, від твого свідоцтва, від твоєї віри залежить навернення не тільки тебе самого, але також тих людей, які Бог ставить на твоєму шляху. Амінь.